Вітаю, друзі! Розпаковочка нової колоди Таро. Називається Таро. Чорне Таро з золотою, золоті ниті. Так, така розпаковочка. Боже, яка гарна коробка. Видно вам добре, як же ж гарно. А чорна основа, вона як бархатна, не глянцева, матова. Дуже гарна. Райдер Вейт, Таро, чорне з золотими нитками. Так, як же ж воно у нас відкривається? Ще треба знати, як відкривається. На відео я бачила, що вона на магніт. Магніт. А, так, магніт, магніт. Ось так, хвилиночку. О, тугенько, так, бачите, тугенько, поки нове. Ну, в общем, таким ось способом відкривається. Така у нас прокладочка. Книжечка. Книжечка. Сторінки глянцеві. Глянцеві. Промальовка класична Райдера Уейта. Тут нічого нового. От, але, бачите, як історія їхня англійською мовою. Райдер Вейт. Так. Ну, глянцеві сторіночки, бачите, так? І також матова основа і золота, золота фольгована тиснення. Золоте фольговане тиснення. Так, добре. Тепер саме цікаве, це така якась закладочка в нас. Так, наші карти. І наші карти. Що вони себе представляють? Значить, так, зріз золотий. Так, зріз золотий. Що це тут воно вже браковане, бачимо зразу пошкоджене. Так, відразу, відразу картон. Щільність картона, скажімо так, середня. Середньої щільності. Так, бачите, але тугенько. Згинаються, розгинаються. Така сорочка.
Така сорочка. Так, дурінь. І візьмемо для порівняння нашу класичну від Орнер. То вони тонші, скажімо, по щільності тонші, по розміру співпадають. Ну, це я порівнюю з колодою нашого українського виробника Орнер, так? Щоб розуміти. Так, бачите, по щільності, як вони відрізняються. Що це у нас таке? Так. Добре. Ну, дивимось, переглядаємо. Я взагалі не люблю темні колоди, але це вона такий вигляд мала цікавий, незвичайний. Ну, взяла для колекції, для роботи. Сподобалось, що зріз золотий. Так, а далі тут все класика. Дурінь, мах. Так, треба їх перебрати, тому що вони склеюються. Бачите, тут одна карта жриця. Збережені всі нюанси від райдера, від класичної райдера Уейта. Всі такі нюанси. Так, а як воно в роботі? Треба звикнути. В мене всі колоди такої з ніжними промальовками. Це така для красоти, скажімо так. Тут, здається, дві. Так. Колесо фортуни, бачите, яке гарне. Колесо, юстиція, бачите, така пишна, гарна. Ну, а далі все по класиці. Вежа, дивіться, яка цікава смерть. Ух, диявол, гляньте, вежа. Такі акценти. Так, що це їх неправильно. Акценти на На таких негативних моментах в промальовці зірка. Зірка ніжна. Бачите, зірка тільки контур промальований золотом. Ну, місяць. Так, місяць. Тут зіраки, бачите, вилазять промальовані. А сонце, гляньте, сонечко. Вищий суд, світ. Труси витрушується чи? Ну, трішки витрушується. Так, значить, що ж з війною в Україні? Покажіть нам. Двійка жезлів, туз жезлів. І ще давайте. Три жезли. Хоча ті випали, а ця тягнулась. Якась активність.
Підвищена військова активність, прорив чи швидка зміна подій на фронті. А по жриці приховані події від загалу, тобто секретні плани є основою для всіх цих подій. Але деталі, справжні наміри можуть бути не до кінця зрозумілими, непередбачува... та матимуть непередбачувані наслідки. Ну, так показала нова колода.